Привіт, з вами компанія Prosto House, я Олег Петришин, і сьогодні ми в гостях у Катерини приїхали здати будинок, який вона обрала з портфоліо наших домокомплектів, і сьогодні наша бригада завершила монтаж цього будинку.
Ходімо, подивимось разом.
Ходімо, подивимося разом. У нас будинок типу А-фрейм.
Угу.
Скажіть, будь ласка, Катерина, чим викликана е, вами вибір, вибір саме такої архітектури?
Е, це, мені здається, не типово для е, нашої місцевості. Це оригінально.
Ми з дитинства всі мріємо про якісь намети, так?
Так?
Будинок у нас має лофт, де можна зосередити е, спальню, так?
Так.
Е, габарити будинку у нас вісім метрів на шість метрів. Висота будинку в коньку близько п'яти метрів. Скажіть, будь ласка, як ви плануєте використовувати ваш будинок?
Е, будинок взагалі будувався для е, мене з дітьми. Вибір пав на Prosto House, по-перше, через е, ціну. По-друге, час. У нас не було стільки часу, нам треба було швидко заїжджати з дітьми у новий будинок.
Ви плануєте швидко заїхати?
Швидко заїхати, так?
Отже, Катерина придбала в компанії Prosto House домокомплект за ціною десять тисяч чотириста, повністю комплект підготовлених матеріалів. Додатково був змонтований, змонтований нашими підрядниками свайно-гвинтовий фундамент в вигляді двадцяти геошурупів, вартість якого склала близько тисячі двохсот доларів, якщо я не помиляюсь. І е, ми вибрали будинок в базовій комплектації з білими вікнами, без, е, з базовим утепленням сто п'ятдесят міліметрів стіни та двісті міліметрів дах. Плануєте використовувати будинок для цілорічного проживання?
Так, щорічно.
Як плануєте опалювати ваш будинок?
Будемо ставити піч, піч та кондиціонер буде, щоб у нас була можливість як на дровах опалювати будинок, так і електрикою. Бо в наш час це дуже актуальна тема.
Давайте заглянемо в будинок всередині. Звісно, поки тут нічого немає і важко оцінити, коли стануть меблі, бо, як правило, пусті приміщення виглядають меншими в об'ємі, ніж заповненими.
Е, менше, так. А, але нам дуже сподобалось планування, яке нам надіслали. Тобто ми нічого вигадувати зайвого не будемо. Ми е, зупинимось на, тему, на тому, що нам запропонували. Е, дійсно, дуже е, сан, санвузол, е, окрему кімнату і буде маленький е, куточок з кухнею, невеличкий.
Плануєте санвузол і кімнату окремо спальню, так? Чи ви не... не... І зона від... така відпочинку, де ви там релаксація.
Е, так, так. А другий поверх ми зробимо повністю під дитячу кімнату, ліжка, стіл. Е, дуже багато було наклепів з приводу е, е, самої побудови, що кути будуть незручно, але я знаю дійсно, що це можна е, знайомих, у, у яких, скажімо, немає такої можливості.
З боку кого? Так, ага. Це хейт, це хейт, так. <laughs>
О, то я ж кажу, було дуже багато наклепів, але ну, є своя голова на плечах, тому ми вирішили, я ж кажу, саме, те, саме такий будиночок і можна використовувати.
Я так розумію, лофт це для дітей більше, да?
Так, так.
Організований буде. У вас скільки діточок?
Е, Двоє діточок.
Двоє діточок. Там буде, ну, в принципі, можна розмістити попри стіни два окремих невеличких ліжечка, да?
Це, скажімо, така е, була дитяча мрія моя, яка буде втілюватися <laughs> у життя моїх дітей.
Так. Нашими дітьми.
Так, ну дійсно це дуже круто.
Нашими дітьми.
Це дуже і окремо буде як своя кімната в них, так що і другий поверх, ну для дітей це взагалі так, так, це мрія, так.
Спальне ліжко, так, двохрівневе.
О.
Е, кухня. Чим плануєте оздоблювати ваш будинок? Імітація бруса, вагоночка, можливо, чи ви хочете гіпсокартоном зашити все, скажімо, більше подібне на щось класичне, щоб він
М- м- мабуть, гіпсокартоном більш класичне, більш класичне, так, але ми лишимось в, в стилі лофт і мінімалізм.
більш класичне, так? Метал, дерево, мі...
Е, мет, да.
максимум свіжого простору.
Да, метал, дерево, е, білий, чорний, сірий.
Ви обрали віконні конструкції в базовій комплектації бі... в білому кольорі. Здебільшого для формату лофт обирають вікна в ралі сірому, але я дивлюсь на будинок з білими вікнами, він мені досить непогано виглядає. Тобто, насправді, ну, немає правила, що будинки, вікна мають бути чорні. Я думаю, що це теж якісь, мабуть, віяння моди, які також мають свій часовий проміжок життя.
Гадаю, все на розсуд власників.
Так, так. Ні, ну, тут проситься якийсь білий інтер'єр, дійсно, з елементами металу, можливо, і натурального дерева. Е, балочки в інтер'єрі я вам рекомендую оздобити, і для того, щоб не красти простір, сформувати підлогу просто по балкам. Тому що в утепленні тут немає необхідності, якщо використовуєте цей простір як open space, не будете закривати.
Так, ми так і будемо робити. Так, не будемо. Так і зробимо.
Зараз ми знаходимося в приміщенні, і у вас є відчуття того, що тут спека? Ну, буду говорити, відкрите вікно, насправді на дворі, на дворі е, літо.
Ні, ні. Е, ну, на дворі плюс тридцять, але в будинку комфортно.
Плюс.
Комфортно, немає, нічого не парить. Е, поки хлопці працювали, е, мали бути закриті вікна, то тут дійсно було дуже жарко. А з відкритими вікнами, от, ну, хвилин двадцять, мабуть, відкритий дім, і дуже комфортно.
Але все рівно, е, якщо ви плануєте будинок використовувати цілорічно, ми рекомендуємо і локальний рекуператор встановити, і систему, е, або хоча б елементарну систему припливно-витяжної вентиляції. В даному випадку, я думаю, рекуператори будуть обрані, і вони чудово лягають на фронтоні, монтуються. А також кондиціонери, які дадуть можливість і опалювати приміщення в міжсезоння та й взимку, і охолоджувати простір, оскільки будинок побудований по принципу все-таки термоса, і якщо не забезпечити хороша, <laughs> хороший рух повітря по приміщенню, буде досить, ну, некомфортно. Катя, чому у вас, ви, ваш вибір впав на компанію «Просто Хаус»? Чи поділитесь з нами інформацією?
Е, ну, по-перше, як я вже сказала, це бюджет. Е, у нас е, не було бюджету такого, щоб будувати будинок з цегли. От, вибрали просто хаус, е, тому що е, ціна, якість і швидкість. Це, ну, дуже швидко поставили дім. Е,
Скільки часу зайняв монтаж будинку?
до тижня.
Тиждень.
Так. Ну, хлопці дуже е, Впорались файно, вони дуже швидко, оперативно працювали, і в наш час е, це велика рідкість, щоб е, ем, проект здавався у термін оговорений.
У нас був час на виготовлення домокомплекту, ми взяли на нього двадцять днів, ми впорались з цим часом.
Так, так.
І сім днів на монтаж, ми також з цим часом впорались. Оздоблення ви плануєте виконувати самостійно, вже коли повернеться чоловік, да, і, і вже зможете сформувати дизайн внутрішнього простору. Так. Я сподіваюся, ну, ви можете нас сміливо долучити до цього, ми вам дамо свої рекомендації по вибору матеріалів та, можливо, дамо можливість скористатися нашими дисконтними програмами. Катерина, в загальному ви задоволені вибором своїм?
Е, Дуже задоволена.
Співставлення очікуваного отриманого.
Е, Скажімо, це щось новеньке для е, ну, взагалі нашої країни, да, бо ми звикли до якогось е, ну, шаблонів, тобто яким має бути дім. Це щось нове, це щось е, незвичне.
Архітектура.
Е, Архітектура, взагалі, ну, навіть е, матеріали, це все для нас е, нове.
Каркасне будівництво як таке.
Я ж кажу, е, м, м, були коливання, але були, ну, ознайомлена інформація, дуже багато відгуків. От, то ми наважились на такий крок. Ну, тим паче, я ж кажу, бюджет, е, ну, дуже е, привабливі ціни, і ти е, не побудуєш е, дім за такі кошти, ну, не купиш квартиру.
У вас велика сім'я на території, бачу, у вас є у вас три ділянки рядом, і батьки живуть поруч, і сусіди до вас часто заглядають в гості. Ви будете рекомендувати нас своїм сусідам?
Так, а вже ж, а вже ж, бо сусіди е, з цегли будують е, дома, але закінчити, ну, немає ні бюджету, ні часу. А я ж кажу, а тут е, і бюджет дуже е, класний, і хлопці приїхали, все самі зробили. Тобто, е, ну, клас просто, будемо рекомендувати.
Я сподіваюся, ви нас запросите на новосілля, коли оздобите цей будинок. І ми знімемо ролик з тим, що у нас вийшло з дизайном.
Так.
Ми обов'язково зробимо вам якийсь подарунок для ваших діточок. Що ж, якщо ви ще вагаєтесь, чи замовляти вам домокомплект від компанії Prosto House, чи обрати готовий будинок і будувати його половину свого життя або кілька сезонів, вибір за вами. Компанія Prosto House пропонує швидкі і недорогі рішення. Дякую, Катерина, вам за відгук. Ми бажаємо вам вже в цьому сезоні якнайшвидше реалізувати свою мрію і переїхати в ваш А-Фрейм, в будинок намет. Дякую за інтерв'ю. Щасти вам в новому будинку.
Дякую. Дякую.